Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із золотою медалісткою зі стрільби лук, з лука серед жінок-новачків на Invictus Games дві тисячі двадцять три, тобто на іграх нескорених. Отже, з нами на зв'язок вийшла Юлія Шевчук, також пані Юлія срібна призерка із веслування. Вітання, пані Юлія, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава!
Тож, пані Юлія, хочемо дізнатися про вашу участь в іграх нескорених. Розкажіть, як довго ви до них готувалися, коли ви зрозуміли, що будете представляти нашу державу там. І цікаво також загалом дізнатися, де вони відбувалися, яка там була атмосфера, наскільки там була підтримка наших спортсменів, загалом нашої держави.
А, ну, насправді я першопочатково їхала на е, нацвідбір, просто взяти участь в нацвідборі, подиви-, дізнатися більше про адаптативні види спорту, познайомитися з людьми, трохи розвіятися після того, як я майже рік лікувала ноги. Е, одразу на наступний день після нацвідбору я поїхала на ротацію в Донецьку область, е, першу після, е, травми обох ніг.
Угу.
Провела там місяць, повернулася, і через пару днів я дізналася, що мене відібрали в збірну. І, власне, почалася підготовка. Підготовка тривала десь близько трьох місяців, е, хоча насправді за ці три місяці було, е, буквально три навчально-тренувальних збори по декілька тижнів, і це все, що ми мали.
Угу.
Тому готувалися трошки в дуже зжаті сроки, в с-, е, е, але завдяки, е, дуже фаховим тренерам ми це вивезли.
Угу.
В Дюссельдорфі була насправді дуже шикарна атмосфера.
Пані Юлії.
Е, по-перше, нам дуже багато висловили, е, поваги і підтримки учасники інших націй. Е, так само нас дуже сильно підтримувала наша діаспора. Е, незалежно від наших результатів, ми просто були, е, дуже вражені такою підтримкою. Е, ігри проходили цього року в Дюссельдорфі в Німеччині. Нам ще дали можливість, е, на третій навчально-тренувальний збір виїхати до Хорватії і в реабілітаційний центр. І там ми готувалися в, ну, в досить хороших умовах. Тому, в принципі, дуже вдячна, е, всім, хто нам допоміг в підготовці.
Угу.
Пані Юлія, ну водночас ви змагалися в різних дисциплінах і стали, зокрема, золотою призеркою в стрільбі з лука, а також срібною призеркою із веслування. То і, і розкажіть, як вам вдається поєднувати, можна сказати, зовсім різні дисципліни, і наскільки це важко було, і, і цікаво, от ви згадували про тренування, то чи мали дійсно можливість потренуватися з обох дисциплін?
Е, так, я тренувалася, я, е, першопочатково взагалі тренувалася з чотирьох дисциплін.
Угу.
Е, в мене ще було плавання і баскетбол на візках, але баскетбол на візках я вже геть не стягнула, е, тому довелося від нього відмовитися в процесі підготовки, е, після другого ен те зе. Е, я вибирала, в принципі, види спорту, щоб вони були максимально помічними в моїй особистій реабілітації. Я не дивилася ні на шанси взяти якісь медалі, е, бо лук, він дуже допомагає в концентрації, е, і в внутрішньому спокої. Це як медитація, тільки в сто разів крутіше, е, особливо для людини, яка була в умовах бойових дій. Плавання мені дуже сильно допомагало в розпрацюванні ніг. У мене досі є проблеми з однією ногою, е, досить великі, і от плавання в цьому досить сильно помічне. А веслування, в принципі, д-, воно дуже сильно допомагає привести м'язи в порядок, е, тому, власне, я і вибрала його, власне, щоб мої м'язи, які за рік забули, що вони м'язи, трошки про це згадали.
Пані Юлія, ви казали, що тренування відбувалося на Донеччині, так? Як зараз в цих умовах?
Е, ні, це я поїхала на ротацію на Донеччину.
Угу.
Е, ротація – це з госпітальєрами, тобто <laughs> це не тренування, це робота.
Угу. Угу.
Угу, угу. А яка мета взагалі?
Тренування у нас відбувалося, е, в Київській області, і останнє ен те зе у нас було в Хорватії.
Угу. А яка мета взагалі ігор нескорених? І чи вдалося її досягнути, на вашу думку?
Е, Ігри нескорених – це, в принципі, про спільноту, про повагу, е, про те, щоб допомогти військовослужбовцям, е, повернутися, ну, в їх реабілітації, в їх адаптації до, е, мирного життя після поранень і травм через спорт. Але при цьому воно ще має ряд інших, е, за собою цілей. По-перше, ти починаєш більше спілкуватися і знаходитися, е, в колі однодумців, яке саме по собі є, е, підтримуючим. Плюс, е, е, фактично дуже сильно до цього процесу залучаються сім'ї і друзі, і це стає терапевтичним як для них, так і для самого військовослужбовця або ветерана.
А які у вас враження взагалі від загального, те, що ви побачили, відчули?
Е, Це дуже масштабний, потужний і сильний івент, який дуже потрібний, але я можу сказати чесно по собі, він дуже недружній місцями до таких людей, як я, тому що там дуже багато, е, шуму, звуків і, і різноманітного світла, і мені місцями було навіть важкувато. Але я вважаю, що таких заходів має бути максимальна велика кількість, і причому як на міжнародному рівні, так і на місцевому рівні, тому що реабілітація через спорт дійсно працює, але не забудьте перед тим проконсультуватися з вашими лікарями.
Пані Юлія, цікаво, якраз яким чином вам вдалося здобути, зокрема, золоту медаль, хто були ваші суперники, наскільки вони були сильні, які країни представляли. І так само розкажіть, будь ласка, стосовно срібних медалей у веслуванні, чому не вдалося отримати золото?
Е, з, здається, з лу-, з луку я змагалася десь п'ятнадцятьма чи шістнадцятьма, е, ветеранками з інших країн. Е, на кваліфікації я... Е, кваліфікація – це фактично самий перший тур змагань, е, де дізнаються, в принципі, про твій рівень. Я там була другою після американки. Е, потім у нас були тури відсіву, півфінали, фінали. Е, в півфіналі я змагалася з канадкою. Е, і фактично, ну, в-, в-, пос-, вона потім зб-, змагалася за бронзову медаль з американкою, а я змагалася з француженкою за золоту медаль, бо француженка обстріляла американку.
Угу. А у веслуванні як?
Це були досить сильні, насправді, с-, суперниці, е, дійсно, тому що в них, е, по-перше, в декого була набагато краща, е, матеріальна база.
Так.
Е, француженка взагалі стріляла з плунжером, е, хоча, е, ну, ми думали, що, власне, це не було взагалі прописано, що цей плунжер дозволений, але їй дозволили з ним стріляти, а він робить, власне, стрільбу більш точною.
Угу.
І
Так,
тут, в принципі, просто, не знаю, мабуть, на характері. Мабуть, на характері і на дуже серйозній роботі тренерів е, вдалося виграти. А в веслуванні я програла двічі австралійці, і вона отримала два золота, я отримала два срібла. Е, але і в мене є невеликий екск'юз. По-перше, я не так довго готувалася, по-друге, вона професійно з дитинства займається велоспортом. <laughs> А в мене все, що було до, е, ігор нескорених зі спортивного в житті, це спортивна медицина в медичному університеті як предмет.
угу. Та неймовірно. Пані Юлія, але цікаво загалом, наскільки потужно була представлена наша збірна. І знаємо, що Україна показала найкращий результат за всю історію ігор нескорених. Якщо не помиляюсь, тридцять чотири медалі загалом так отримали.
Так, порівнюючи з собою, з попередніми результатами, е, Україна пок-, е, Україні вдалося отримати тридцять чотири медалі. Я дуже пишаюся реально збірною цього року, е, хлопцями і дівчатами, е, за такі короткі терміни, е, враховуючи те, що багато хто є діючими військовослужбовцями і мали між цими ен те зе проходити службу, е, воювати, виконувати бойові завдання, е, ми показали абсолютно нереальні, ну, як на мене, шикарніші результати.
Угу.
Тому, власне, якось так.
Пані Юлія, так, і цікаво теж, ну, от вже з вашого досвіду, як ви сприймаєте ось дійсно ці ігри нескорених і що б ви, можливо, могли би порадити вашим колегам, можливо, теж ветеранам, які, чи я так розумію, ви є діючий військовослужбовець, які, можливо, так.
А, я не, не діючий військовослужбовець, я в добровольчому підрозділі госпітальєри.
Угу. Угу.
Е, в нас трошки по-іншому це відбувається, але я ж кажу, що в мене, е, крайня ротація, це була після нац-, уже після нацвідбору. Е, потім я не їздила через те, що мені готувалася до ігор нескорених.
Угу. Але, так, так.
Зараз відновлюся і побачимо, в будь-якому випадку я продовжу далі працювати на перемогу. А що би я радила, е, в принципі, всім пораненим військовослужбовцям спробувати, е, для себе реабілітацію через спорт, але обов'язково під контролем вашого лікуючого лікаря і саме через той с-, вид спорту, який вам буде подобатися, який найбільше буде підходити під вашу ситуацію зараз і який буде помічним вам саме в реабілітації. Е, тому що це реально досить, е, ну, це реально дуже круто і помічно.
Е,
Результати тут взагалі не на першому місці, ну, особливо для мене.
угу. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, чи є в планах, наприклад, ем, е, брати участь в наступних е, іграх, чи вже відомо, де вони будуть відбуватись?
А, наступні ігри будуть відбуватися в Канаді. А, це будуть ігри з зимових видів спорту. А, я насправді не знаю, чи допустять людей, які були в збірній до цього, тому що, а, в принципі, насправді люди, які вже були в збірних ігор, е, нескорених, вони зазвичай, е, не подаються на наступні ігри через те, що є дуже велика кількість бажаючих, яким це дійсно потрібно.
Угу.
І я, е, навряд чи буду подаватися, і це було би чесно, щоб максимальна кількість людей спробувала цей досвід на собі. Тому що в нас, на жаль, зараз така ситуація, коли дуже велика кількість поранених і травмованих військовослужбовців.
Е, і що ж, е, так.
Але я продовжу займатися як мінімум луком точно, тому що це величезна любов.
Ну що ж, ми вітаємо вас з перемогами, бажаємо успіхів і дякуємо за вашу працю, за вашу службу і також за те, що знайшли можливість вийти сьогодні з нами в ефір і поділитися своїми емоціями, своїми враженнями від участі в іграх нескорених дві тисячі двадцять три, які завершилися в Дюссельдорфі. Нагадаю, збірна України вперше в історії набрала най-, найкра-, показала найкращі результати і набрала тридцять чотири нагороди загалом. І ми спілкувалися із золотою медалісткою ігор нескорених зі стрільби з лука пані Юлією Шевчук. На все добре, пані Юлія, тримайтеся. Слава Україні!
Дякуємо.